Маємо питання стосовно жіночої мобілізації. Чи будуть мобілізовувати жінок наприкінці ем, літа двадцять п'ятого року, так? Чи будуть мобілізовувати у серпні жінок максимально всіх, так, як і чоловіків? Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть у коментарях, залишайте, будь ласка, вподобайки. Давайте подивимося, чи буде відбуватися така масова мобілізація жінок, так? Чи будуть жінок мобілізовувати так само, як і чоловіків? Ну, по-перше, це зараз іде як дуже велика маніпуляція. Тобто все, що стосується цієї ситуації, це така маніпуляція і спостереження на те, що відбувається, так? Ще рішення буде розглядатися, ще, як наче рішення остаточного немає, але створюватися тиск буде. Ну, тобто, знаєте, будуть тиснути, створювати таку, знаєте, щоб ми переживали, щоб ми напружувались, залежали від ситуації, але сама ситуація застигаюча. Дуже багато є підводних каменів, і ситуація, як наче, не може розвиватися. Вона дуже тяжка у своєму взагалі запуску іде. Чи будуть жінок максимально, так, забирати, так, скажімо так, ще ситуацію будуть вивчати, але я не бачу її розкручення. Ні, я не бачу масової мобілізації жінок. Давайте тут подивимося ще, але я не бачу. Тобто так, щоб усі жінки підлягали мобілізації, щоб всіх жінок вербували до війська у найближчі ці місяці, я цього не бачу. Багато залякування йде. Ось, пропозиції є, але тут дуже багато ілюзій, дуже багато брехні, дуже багато такого, знаєте, дуже багато ілюзій в тому, що жінки можуть е, бути, надати багато допомоги, так? Ну, якісь є ідеї, якісь є мрії, будуть створювати тиск, будуть створювати таку напругу, так? Ось, але е, ситуація як наче буде стояти. Ну, вона не має свого зараз своєї реалізації. Будуть ще її вивчати, от, тому що не вистачає тут ні ресурсів для того, щоб цю а, ситуацію запустити, так? Ну, я не бачу, не бачу на найближчий період часу, щоб а, масово жінок а, вербували до війська. Тому, мої золотенькі, якісь випадки будуть, але не в масовій кількості. Ну,